Іноді, намагаючись передбачити найближче майбутнє, підказати собі можливий сценарій розвитку подій, люди звертаються до історії. Аналітики, митці, публіцисти та інші часом шукають історичні обставини, які були б подібні до нинішньої ситуації, або розглянути, як з подібних ситуацій люди виходили раніше. Цей спосіб говорити про майбутнє, звичайно, є дуже ризикований і передбачає багато обмежень. Зрештою, дуже рідко можна говорити про такі сучасні обставини, які були б ідентичні до обставин в минулому, як мінімум через те, що світ активно змінюється. Тому серед істориків поширена думка, що історія насправді не є циклічною, вона хіба що розкручується по спіралі, віддалено нагадуючи події з минулого. Загалом такі пошуки історичних аналогій нерідко мутують в зловживання історією, і це є вкрай складною дилемою. Втім, якщо усвідомлювати обмеження такої дискусії, то уважно розставляти рамки таких історичних порівнянь, то про певні аналогії з минулим, очевидно, можна говорити, і іноді вони видаються доволі корисними. Питання лише в тому, які аналогії ми обираємо. До чого я веду? В нашій ситуації під час розмов про варіанти завершення війни з Росією зазвичай говорять про так званий корейський сценарій розв'язання конфлікту, трішки рідше про в'єтнамський сценарій. Але наскільки ці сценарії є взагалі релевантними до сучасної ситуації, в якій опинилася Україна? Де обмеження цих історичних аналогій, про які ми щойно згадували? Що взагалі відбувалося в минулому столітті в цих країнах і що люди мають на увазі під цими сценаріями, спробуємо дуже коротко розібратися в цьому відео. А поки нагадую, що наша програма називається «Антидот». Мене ж звати Олексій Приймак і я головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. На початку минулого століття Корея перетворилася на японську колонію. І, до речі, японці окупували країну буквально за кілька років після того, як перемогли Росію у війні за вплив в регіоні, зокрема в Кореї. Відтоді країна перебувала під контролем Японії, а змінила цю ситуацію саме Друга світова війна та її наслідки. Японія вступила в війну на боці нацистської Німеччини, і тому, коли країни осі програли, постало питання повоєнного врегулювання на її території. Так, в сорок п'ятому році Радянський Союз і Сполучені Штати Америки домовилися встановити демаркаційну лінію між власними військами в Кореї уздовж тридцять восьмої паралелі. Тоді, до речі, Москва і Вашингтон розглядали варіанти і спільного управління територією, але з цим не склалося. Тому в Кореї сформувалася ситуація, яку ми не раз можемо спостерігати в умовах холодної війни. В кожній окупаційній зоні виникає окремий уряд, а в сорок восьмому році фактично дві Кореї. Одна Корейська Народна Демократична Республіка, тобто Північна Корея, а інша – це Республіка Корея, тобто Південна Корея. Кожна з цих держав очікувано вважала, що саме вона є справжньою Кореєю. У Конституції Північної Кореї навіть йшлося про те, що насправді столицею ка ен де ер є Сеул, який перебував на території Південної Кореї, а Пхеньян, мовляв, є лише тимчасовою столицею держави. Втім, ця риторична агресія не надто серйозно сприймалася американцями, і попри це вже в п'ятдесятому році, одержавши підтримку і схвалення Радянського Союзу та, власне, Китаю, ка ен де ер починає вторгнення в Південну Корею, аби встановити контроль над всією територією країни. В результаті це перетворилося на війну коаліції сил ООН на чолі США на боці Південної Кореї і з військами Китайської Народної Республіки на боці ка ен де ер з підтримкою Радянського Союзу.
Тобто в Корейській війні союзники брали безпосередню участь у війні, вони стали її кістяком. І враховуючи загрозу ядерного конфлікту та рівність сил, конфлікт незадовго після початку було заморожено, а Корея залишилася розділеною. До речі, цікаво те, що операція з відновлення незалежності Південної Кореї була проголошена резолюцією вісімдесят чотири Ради безпеки ООН. Тобто теоретично Радянський Союз міг би накласти вето на цю резолюцію. Але справа в тому, що саме в той період, протягом понад півроку, представники Радянського Союзу показово вирішили бойкотувати ООН, намагаючись таким протестом досягти заміни Тайваню Китаєм в Раді безпеки. Таким чином, представників Москви просто-напросто не було на засіданні, і прийняття резолюції відбулося. Ну, словом, ось така заморозка конфлікту із країною в розділеному стані – це є весь корейський сценарій. І нескладно помітити, чому такий сценарій і такі обставини значно відрізняються від тих, в яких опинилася Україна. По-перше, в Корейській війні, як я вже зазначав, брали безпосередню участь союзники. Вони вели цю війну, саме їхні ресурси стали чинником замороження конфлікту, тобто мова йде про значні ресурси та наявність ядерної зброї. І цього всього в Україні немає. Чого вартує лише той факт, що з обох сторін конфлікту на полі бою іноземних військ було значно більше, ніж власне корейських військ. По-друге, в Кореї мова йшла про дві так звані версії однієї держави. Їх розділяв такий собі умовний орієнтир, тридцять восьма паралель. В Україні ж мова йде про кордони України, визнані міжнародним правом. І ці кордони вирішила перекроїти абсолютно інша країна. Це не якась альтернативна Україна, а буквально Росія, яка вважає, що незалежної України існувати не повинно взагалі. Тому навіть тут складно сказати, що саме мається на увазі, коли люди згадують корейський сценарій. Що буде існувати дві України, одна з центром в Києві, а інша, умовно, з центром десь в Донецьку, це дуже навряд, бо Росія вже вважає окуповані території України своїми територіями, а цирк з якоюсь маріонетковою незалежністю Москва вже припинила розігравати. Тоді виходить, що Північна Корея – це Україна, а Південна Корея – це прямо Росія. Але в такому разі це вже аж ніяк не корейський сценарій. Немає тут двох версій держав, за які воюють їхні союзники. Лише питання прямої окупації. Звичайно, якщо уявити таку ситуацію, коли б на території України розташовувалася величезна кількість американських та європейських військових, ми б могли говорити про таку паралель з Кореєю, якусь потенційну заморозку конфлікту, а поки цього немає, спроба протягувати історичні аналогії за вуха може перетворитися просто в розмову ні про що. Тобто, якби в майбутньому і відбулося якесь замороження конфлікту, це не був би корейський сценарій, це був би якийсь новий український сценарій із новими механізмами стримування. Але загалом наразі немає причин вважати, що Росія бажає спинятися на тому, що вона окупувала, і дозволити Україні здобути якісь реальні засоби для неповторення цього вторгнення. Тобто, як висновок, війна в Кореї закінчилася на лінії, на якій розташовувалися іноземні війська, і фактично без офіційного миру сторони просто прийняли таку реальність. Інша ж ситуація склалася із В'єтнамом. До цього історичного прикладу часто вдаються як до застереження, адже в результаті війни, підтримуваний Америкою Південний В'єтнам зник та був окупований Північним В'єтнамом. Відбулося це після підписання мирних угод.
Але й тут не можна говорити про ситуацію, яка була б достатньо схожою на українські обставини. По-перше, як і в історії з Кореєю, військові США буквально перебували на території В'єтнаму. Окрім того, на той момент це був найтриваліший конфлікт, в якому Америка брала участь. Сьогодні за тривалістю його перегнала лише присутність військових США в Афганістані, і те лише на шість місяців. По-друге, що найважливіше, більшість населення Південного В'єтнаму не підтримувало власну владу. Фактично, США розпочали операцію в В'єтнамі, аби захистити вкрай непопулярний капіталістичний режим від партизанів, які підтримувалися комуністичним Північним В'єтнамом. Зрештою, американці ще з самого початку страшно боялися виборів у В'єтнамі, які за Женевськими угодами мали б заново об'єднати В'єтнам в одну країну після виходу французів з його території. Американці були переконані, що вісімдесят відсотків голосів люди віддадуть саме за комуністів, які раніше боролися за незалежність В'єтнаму проти французького панування. А тому США виступили проти проведення таких виборів, відмовилися визнавати Женевські угоди та допомогли сформувати новий жорсткий антикомуністичний режим під керівництвом Нго Дінь Д'єма, який прийшов до влади в результаті сфальсифікованих виборів. Тобто одразу ж вся ця ситуація творилася із чітким усвідомленням того, що величезна частка населення не підтримує такий вектор політики. І ось, власне, цей репресивний і непопулярний режим американці захищали. І коли воєнна операція американців завершилася і було підписано мирну угоду, війська Північного В'єтнаму буквально за кілька років захопили всю територію Південного В'єтнаму. Знову таки, причиною цьому значною мірою була лояльність населення до Північного В'єтнаму і вектору такої політики. Як можна зрозуміти, це також складно порівняти з Україною. В Україні ж люди обрали свій демократичний і проєвропейський шлях ще в дві тисячі тринадцятому році, і саме тому Росія розпочала проти нас війну. Особливо після повномасштабного вторгнення двадцять другого року, дедалі більша частка українців різко негативно ставиться до Російської Федерації та перспектив російської окупації. Саме українці зупинили російський наступ на столицю на початку вторгнення і поламали першочергові плани Путіна. Історичний досвід цих двох країн може слугувати важливими уроками про безліч речей, як мінімум про роль взаємовідносин між місцевим населенням та іноземним контингентом, про питання легітимності, про загрозу недооцінювати риторичну агресію, яка може доволі швидко перетворитись у фізичну агресію, та багато іншого. Але щодо сценаріїв врегулювання конфліктів, як в'єтнамський, так і корейський сценарії вимагають або дуже серйозних уточнень, або дуже відмінних обставин. А зараз я дякую вам за перегляд. Запрошую глянути наші попередні відео, в яких ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня, а також підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.